Привет, друзі, з вами Тем. І сьогодні ми з вами друга, третя частина, як ми граємо у UA Online. Погнали, друзі! Сразу сходу ліпіть свій супер-мега крутецький лайк, підпишіться на мій мега крутецький канал і напишіть свої крутецькі коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Да-да, друзі. І сьогодні наші два победителі, які написали кодові слова, це Саша і так само Олесь Патер. Я вас вітаю. Коротше, друзі, що я зразу хотів сказати вам? Ми заходимо, забираємо наш подаруночок, нажимаємо на щоденний бонус за вхід і забираємо. Чекайте, заходьте на сервіс щодня і отримайте подарунки. Сьогодні перший день, ви отримаєте 30 тисяч гривень. Ей, яке перший день? Сьогодні другий день, алло. Ладно, неважно, друзі, я думав, що взагалі 50 я зароблю. Ні, чекайте ж. Та то чо за баг? Ну ладно, не важно, друзі. Далі ми з вами уведемо промокод. Давайте UA Online. Якщо ви граєте цю гру, так само за мною вводьте. Ми нажимаємо ось це і нажимаємо UA Online. UA Online. Хоп. Все, нам дали 15 тисяч гривень, друзі. Вот. Я на такій своїй бричці катаюся, як ви бачите. Це моє супер-мега крутецький ЗАЗ 968. Якісь там такі чели пішли, подивимося, що вони там роблять. Вот. О, у когось така сама машина, як і у мене. Да, точка в точку, лише те, що номера є, у мене нема. Кстати, у мене є ще й другий аккаунт, і на другому аккаунті у мене ця така чорна машина. Навіть дві таких чорних є. Ладно, друзі, погнали. Якщо ви хочете обзор на той мій інший канал, то есть аккаунт, то напишіть в коментарях, чи ви хочете його. Я вам можу відзняти. Так, відкрити ТЗ. Все, друзі, сідаємо і їдемо з вами на будівництво сразу. Так, все, замикаємо машину. Все, і тепер їдемо з вами на наше крутецьке будівництво. Там нам ще. О, якраз сільпо є. Нам нужно заїхати в сільпо. Вот, ви в мене спитаєте, навіщо? А нам нужно купити аптечки. То я припаркував машину. Да, там є парковка, але все одно. Що там вона є? Так, пішли ок. Увійти в бізнес. Касир Олена. Хай, Олена, хай, Артем, що ти прийшов купити аптечку? Ну да. Так, телефон Моторола, капець телефон, аптечка, аптечка. Мотузка, сірники, лотерейний квиток, годинник. Ні, нам нужно аптечки. Нам нужно три кількості. Все, ми купили Ви придбали аптечки. Так, інвентар. Да, у нас з вами є, друзі, три аптечки. Що, можемо валити звідси. Пока, Олена, пока, Артем. Все, погнали. Та де моя машина? Вона тут стоїть. І тепер ми їдемо з вами на наше супер-мега-крутяцьке будівництво. Ми розмикнули машину. Все, замикнули, завели і поїхали. Все, просто валимо. Так, ух, як близько було, якийсь челік чуть нас не гепнувся. Все, тепер поїхали, друзі. Головне, би ж там не було чудиків, які б нас зупиняли і би хотіли, щоб ми показали їм свої права, а так само, щоб ми показали свої ліцензії. І так само паспорт, що ми тут граємо. Ну, і своїми паспортами, ліцензіями надоїли вже. Ще 900 метрів, друзі, я трошки був під'їхав там. Чуть-чуть, бо у нас так ролики великі йдуть, що ми багато їдемо, тому валимо просто. Ми зараз, що я хочу сказати, будемо працювати. Вот, хто не знав, вот наше вже будівництво, як ви бачите. Все, їдемо сюди. По-бистренькому. Валимо, тут нема заїзда. Вот є заїзд тут. Вот цей заїздик. Опа. І машина, і їдемо на машині. Опа. Сюди їдемо. Ух, як близько було трошки. От, а припаркую я свою машину от тут, пусть буде. О, нормас. Все, я заглушив машинку свою. Тепер ідемо устраюватися, друзі, на роботу. Так, вантажник доступно далі. Ми якраз, друзі, виповнимо з вами, може, сьогодні наш квест 50 матеріалів. Але його почти, думаю, нереально. Ну, я на тому, кстати, аккаунті своєму прошлому і виповнив це завдання. Так, на перший поверх будівництва. Окей, пішли. Ви взяли будматеріали, віднесіть їх на перший поверх будівництва. Окей, ми йдемо, відносимо їх на перший поверх будівництва. Так, все, побігли. Побіжали. Отак. Конечно, на цій роботі скучно работать. Вот. Що я би хотів сказати. Так, на четвертий поверх будівництва. Ви що? Дурні? Куда на четвертий поверх? Там якісь челики стрикають просто. Куда на мопеді приїхав, братанчик? Ай-яй-яй-яй, що тут твориться? От що, типа, на другому поверсі все вже безпечна зона забирається, чи вже на третьому забирається? Я чого понять не можу. Так, третій. Ні, ще до сих пор є. Єма, як близько.
Та бліна! Ну що ж таке? Я обідався, коротше. На застройку вашу тупу. Там нужно якісь квестики виповняти, але у нас рівень перший у ігрі. Ми взагалі тут не розуміємо, що делать. Так. Ви досягли місця призначення, як будто я не знав. Чекайте, що тут пише? А, понятно. Напишем усім привіт, пусть. Запишли. А от тут же що, нема зеленої зони на четвертому поверсі? Так, а ну, що це тут вообще за нік? Окей, я теж штрикану. Так, будемо 48. Блін, 49 жизни, на 1% прогадав. Так, коли в мене буде 20, я вип'ю аптечку. Коли в мене буде 20, уже здоров'я. Так, на перший поверх, друзі. І от дивіться, друзі, перше кодове слово на сьогодні буде. Перше кодове слово на сьогодні буде телевізор. Хто його напише, той попаде в допис. Вот. Уже не в ролик, а в допис. Отак. А от того ролика, що, як це називається, що ви напишете, типа, допис, потім тому ролику ви напишете іншому уже. О, капець у когось нік Криштіану Роналдо. Діма Роналдо. Геніально, геніально просто. Чисто футболіст. Іде з телевізором чисто такий. Він думає, то що такое, я що на стройці работаю вообще-то? Ну, я так скажу, новичкам. Тут на стройці це сама прибильна робота, вот так я би це сказав. 717 гривень ми заробили. Ви що, дурні чи що? Я що то прикола не можу понять. Ладно, пішли, друзі, що вже делать? Джеймс Норрис, Джеймс Норрис какой-то. Да що ж таке? Чого ви падаєте, челики, блін? Якісь дурні. Челики, чесно. Діма Роналдо. Капець Роналдо іде за яку железяку. Кристіано Аналдо, чисто. Мені вже так надоела ця стройка, я не можу, ну скільки можна падати? Так, другий поверх. Третій поверх. Тут падаємо. Ти що тут став? Махайся мені тут. Так, спішу, друзі. Я можу теж так помахатись, теж я можу так. Так, трошки нам нужно спуститися. Чуть-чуть спригнути з другого поверха. Та чого ти так помалу йдеш, ти чудо? Тебе що, треба напоїти водою чи що? Блін, а тут таке управління класне, що я аж не можу.
Так, друзі, а де там той другий? Зачем аж так далеко йти 50 метрів, капець? Опа, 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 опа. Взяли на перший поверх будівництва. І смисл так далеко йти мені? Не могли вони коло цього будівництва поставити, а смисл мені йти так багато? Я чого-то їхнього приколу не можу поняти. Да, коротше, логіка сильна. І що? Фух, слава Богу. Так, 10:36 часочок. Наш часок. Час. Так, на третій поверх будівництва. Окей, погнали. А чо лиш на цю стройку, я чого не понять не можу, а чо на ту стройку не ставлять? Так, другий поверх. Третій поверх. Ура! Наконець-то я прийшов з першої попитки. Так. Ми зарабатуємо, конечно, деньги. Наша задача заробити 1 мільйон. Ну, у цих ближайших серіях, щоб ми. Наша задача від бомжа на такому зазіку до Ламборгіні нам нужно. Нам нужно купити на цьому сервері Ламборгіні. Вот, це буде наша задача. Як вам, друзі, така задача? Міні-задача. Ну, як мені, нормальна така задача. Якщо ви хочете, щоб я багато це знімав, наприклад, всякі челенджі по UA онлайні, то хочете, пишіть мені у коментарях, я так само це буду знімати, коли я вже пройду цей сервер. Ну, обов'язково пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ви хотіли би я зняв. І я то буду знімати. Ні, взяти участь у гонках дербі та пейнтболі можна в центрі розваг. Розташування меню гравця, навігатор, розваги. Ні, ну я все понімаю, но мені дуже на гонках на Зазіку 968-му. Ну я ж не представляю, як я виграю на ньому. У мене є Нікіта, знаєте, ну того, що ми знімаємо постійно з ним продовження з Нікітою, це все. Він теж грає цю ігру, я йому посоветував, він теж новачок. Він собі, у нього є два сервера, на четвертому сервері він грає і на другому. І як це називається? І він собі купив такого ЗАЗа на другому сервері, а на четвертому купив мотоцикла. Але мотоцикл їде 130, а ЗАЗ мій їде 120. Да, я розумію, машина буде безопасніше. Але там не все одно вже там тих 10 кілометрів. Але машина безопасніша. Якщо, наприклад, тебе гепнуло, ти не злетиш, ти нічого це не зможеш зробити, ти не злетиш нічого. А от на мопеді, на мотоциклі ти злетиш. Вот просто в чому прикол.
Так, друзі, ладно, не важно, бо ми чого тут заговорилися. Хопа. Плюс 272 гривні, нормально. Так, улітаємо на Гаїті. І друге кодове слово на сьогодні буде плита. Блін, я подумав, що вже залагало. Друге кодове слово на сьогодні буде плита. Хто його напише, той попаде у наш супер-мега крутецький допис. Як я й казав. Так, ми йдемо з бобром. Чисто такий бобер тут то за мною йде. Я несу якийсь телевізор, чисто такий накритий. Так, двоєчка на другий поверх. Это що там такое пройшло за пугало? Якесь пугало пройшло. Так, нам аптечку вже нужно пити у 2, у десь 15, 10 життя, отак. Сидю с бобром за столом, вдвоем на ужин готовим полено, давай поговорим. Бобер о том, что ни о чем. Ладно, пішли, друзі. То у нас тут якась дискотека происходит, а не работа. У нас тут дискотека, а чисто, а не работа. Так, третій поверх. Да, тухленько, тухленько. Що я би хотів сказати, ми тухленько работаем, вот. Сидим с бобром за столом, вдвоем. На ужин мені чисто просто скучно на тій стройці робити. Ми за 10 матеріалів заробили 2000. Ви що? Дурні, чого так мало? Ну ладно, 2531, ладно, погнали, друзі. Звісно, самому це скучно робити, але ми з вами і тепер не скучно. А то я коли грав на тому сервері, я грав своїм другом, уже не з Нікітою. Вот, вже не з Нікітою, з іншим другом. Ми з ним грали, і от я там заробив на стройці, я виконав уже той квест. Але цей квест, я так скажу, наша задача виповнити ці всі квести. Вот. Оце вже буде уже, що ми пройшли всю гру. Вот. Отак я би це сказав. Нам нужно стати тут мільйонерами. Отак. Так, друзі, другий поверх. Де? А, бачу. Пішли, друзі. Сидю с бобром, за бобриком, за столотиком, вдвоем. На ужин готовим пилина. О, капец я придумал. Что-то не очень, что-то не дуже. Да, блін, а чого він так повзе моя черепашка? Хопа. Мене я вже думав, що на третій поверх. Тобто на перший. Чого на третій? А ті ми давно сходів не падали, отак я сказав, слава Богу. Вони не накаркати зараз. Конечно, таке управління неудобне. Так, куди? Сюди? Так.
Ладно, пішли, друзі, пішли. Кстати, ще на третьому поверсі безпечна зона. Бо, може, знаєте, не знаєте таку гру Grand Mobile? Там зелена зона називається. Значить, це похожа ігра на Grand Mobile. Так. І що далі? О, другий поверх, пішли. Пішли, погнали, другі полетіли, хошки, матрушки, макарушки. Ми якраз уже 13 матеріалів віднесли. Ми ще плюс потратили трошки часу на поїздку. Вот, трошки часу потратили ми з вами на поїздку. Так, сидим с бобриком за столотиком, вдвоем на ужин готовим, Полина, давай. У нас тут развлекательна зона, отак. А у четвертий поверх, хорошо. Ти ж не кажи, я зараз упаду з нього, і у мене буде 0 чисто процентів. Давайте ради приколу з нього упадемо. Якщо ми, наприклад, здохнемо і появимося в лікарні, то це буде судьба. Тобто не здохнемо, то це буде судьба. Якщо здохнемо, то не буде судьба. От так. Подивимося, як решить игра. Давай поговорим, бубер. Ни о чем с тобой, давай, давай поговорим. Ни о чем с тобой, ни о чем. Вот так у нас тут развлекательна зона є. Ми махаємося чисто так. А тепер улітаю на Гаїті. Єма! 6%? Нормас. Так, інвентар. Аптечку використати. Скільки у нас тут? 66. А ще одну використаємо. Бо у нас було 100. Використати. О, все, у нас вже тепер 100 хп. Валера якийсь підійшов до нас. Валера, ти чисто у ролик попав. Отак. Ще раз на четвертий поверх будівництва. Ні, ну я вже не буду плавати з четвертого поверха, я буду з другого, бо шкода хп. Ой, якийсь братанчик здох. Лежав, чисто віддихав. Ладно, неважно. Так. Таблетка в роті. Артем онлайн 375. А до чого цифра 375? Я чого-то понять не можу. Не можу. Такс. Третій поверх, четвертий поверх. Друзі, давайте ми ще з вами скільки ми вже перенесли. Ща подивимося. 16. Що, друзі, можу сказати? Давайте вже пусть буде кінець ролика. Вот. Я хочу хоч вже падати. Що, друзі, можу сказати? Якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. Бо я дуже сильно старався, ми з вами зарабатували гроші. Ну і на цьому все. Всім пока!